Доброго дня, малята! Сьогодні у нас із вами заняття із художнього малювання. Так як наступила пора року зима, пропоную вам намалювати зимовий вечірній пейзаж. Для цього нам буде потрібно лист А4, який я заздалегідь розфарбувала повністю у фіолетовий колір, стаканчик з водичкою і кісточка, фарби білого, жовтого, фіолетового кольорів, палітра та зубна щітка. А зараз давайте зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте ваші ручки. Повторюйте за мною. 1, 2, 3, 4, 5. Ми йдемо разом гулять. В сніжки будемо гратися, весело сміятися. Давайте ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. Ми разом йдемо гулять. В сніжки будемо гратися, весело сміятися.
Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.